Переходимо потічок і починається наш підйом. Раніше тут був потічок, але потім потічок здвинувся і лишилася тільки кам'яниста дорога з його руслом. А сама стежка також вона пішла вправо. Нам треба буде підійматися ось сюди, вверх.
Ми раніше повернули направо.
Ну і ось ми виходимо на ту дорогу, яка через потічок в жіночому таборі уходить вверх. І тепер будемо орієнтуватися.
Потом идет, вот смотри, дорога.
Ось ця дорога пішла вверх, А ця тропочка, вона настільки непомітно.
Там тропинка.
Саша, треба лишати якийсь орієнтир. Саша, орієнтир дивись, який буде. Два каменя при дорозі.
Зачем? Вон есть столб лесника.
А,
Вот иди сюда.
Я бачу два дерева, також близнеці.
Вот.
І ось давай крупняком.
Иди сюда, посмотри.
Я бачу, який там номер на стовпчику?
4259.
4, 2, 5, 9.
5 9.
Ну, знімаю його.
С левой стороны.
Так,
И поворот на
4, 2, 5, 9.
Тоже с камнями. Вот.
Ага, теж там турчики внизу. Ось так. Прямо біля цього стовба поворот праворуч іде тропка. Ось вона по центру кадра.
А там великий корінь дерева.